Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, ковдри, одіяла. Подивимося від початку до кінця весь мішок. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок. Всім приємного перегляду. Мішки невеликі, так що швидко зможете подивитися весь склад мішка. Ми його розпакуємо від початку до кінця. Ціна ковдри низька, собівартість низька, нові ви знаєте, скільки вони вартують. Тобто можна взяти і нормально заробити. Все тепленьке, якраз по сезону. Стан гарний. Моделі різні на будь-який смак. Ще. Ось так. Ще. Так, ну повністю розібрали весь склад мішка. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.